Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Я пропоную, щоб кожна міжнародна спортивна федерація, яка після лютого дві тисячі двадцять другого року дозволила російським спортсменам брати участь у своїх змаганнях, розпочала виплачувати компенсацію тим українським атлетам, які також брали участь у змаганнях або відмовилися через те, що не хотіли брати участь у змаганні, яке рекламуватиме війну, на якій гинуть їхні співвітчизники. Подібний механізм відшкодування збитків, завданих українським спортсменам через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, запропонував дворазовий володар Кубка Стенлі Домінік Гашек у рамках міжнародного форуму «Сила спортивної дипломатії», що проходить у Києві. Німецький регіональний суд Ессена виніс вирок чотирьом підліткам, яких звинувачували у вбивстві баскетболістів юнацької збірної України Ю шістнадцять Артема Козаченка та Володимира Єрмакова, які виступали за молодіжну команду Арт Гіанс з Дюссельдорфу. Напередодні чергової гри чемпіонату у лютому цього року на них вчинили збройний напад. Причина конфлікту – національність потерпілих. Перед судом постали чотири підлітки віком чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять років, двоє з обвинувачених – громадяни Німеччини, ще двоє Сирії. Двоє засуджені на десять років, двоє на вісім з половиною. Схоже, захисник збірної України з футболу Ілля Забарний влітку наступного року приміряє футболку мадридського «Реалу». Стало відомо, що президент вершкових Флорентіно Перес начебто дав добро на його трансфер, за який вони заплатять нинішньому клубу англійської прем'єр-ліги «Борнмут» шістдесят мільйонів євро. Окрім цього, є інформація, що Забарним цікавляться інші гранди світового футболу – англійський «Манчестер Сіті» і «Ліверпуль». Софія Науменко з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності стала віце-чемпіонкою в класі Ілка шість міжнародної вітрильної регати п'ятдесят один Кап Опатія, яка завершилася в Хорватії. Інший представник цього навчального закладу, вихованець Криворізької школи стрільби Максим Гімон, виборов срібну медаль серед юніорів у стрільбі з пістолета на міжнародних змаганнях «Відкритий калібр Польщі», які проходили в тамтешньому місті Білостоці. Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко серед інших увійшов до символічної збірної за підсумками першого етапу Кубка України, що її визначила Національна федерація баскетболу. Компанію йому в квінтеті склали по два представники вищолігового харківських «Соколів» Дмитро Мартинов і Вадим Заплотинський і тандем з Рівного Олексій Соловйов і Род Браун, який став ем ві пі, кращим гравцем турніру. Дівчата клубу настільного тенісу «Dnipro-city», поступившись один три команді «Роксолана» з Рогатина у другому турі чемпіонату Суперліги України серед жіночих команд, втратили одноосібне лідерство у турнірній таблиці. За рівною кількістю очок з колективом, з колективом з Івано-Франківщини вони поступаються їм за гіршої особистої зустрічі, першу з яких вони виграли три два. Найкращою гравчиною туру стала лідер дніпрянок Наталія Плохотнюк, вісім перемог, жодної поразки. Другий представник нашого міста у лізі Дніпровський фаховий коледж спорту, спортивний клуб «Баланс» поки що не має у власному активі очок. Втім, варто враховувати відсутність досвіду молодих гравчин.
Контури зимового міжсезоння, про перспективи і проекти великого м'яча у найближчі декілька місяців наперекір всьому снігу і морозам, а ще страшніше воєнному стану з його відключенням світла, йшла розмова у ході робочої наради Асоціації футболу Дніпропетровської області з представниками команд-учасниць зимової першості, де кожен міг висловити власну точку зору і бачення того, що і як потрібно зробити, щоб мінімізувати витрати і провести турніри. Контури зимового міжсезоння. Вже багато років поспіль в Асоціації футболу Дніпропетровської області воно стає, якщо і не продовженням насиченої різноманітними турнірами і змаганнями весняно-літньо-осінньої пори гри мільйонів в регіоні, проте дає змогу усім бажаючим на власний манер і розсуд скористатися програмою і планом-календарем, де також передбачена низка чемпіонатів і кубків гарного рівня, учасники яких отримують можливість заповнити зимові канікули матчами, адже добре відомо, що жодне тренування не в змозі замінити спаринг. Про перспективи і проекти великого м'яча у найближчі декілька місяців наперекір усьому – снігу і морозам, а ще страшніше – воєнному стану з його відключенням світла, йшла розмова у ході робочої наради представників команд-учасниць зимової першості, де кожен міг висловити власну точку зору і бачення того, що і як потрібно зробити, щоб мінімізувати витрати і провести турніри.
Вже декілька турнірів чемпіонатів до цього пройшло без таких загальних зборів, хоча це було традицією перед кожним турніром, перед кожним змаганням збирати капітанів, президентів команд, спілкуватися, вносити якісь корективи до регламенту змагань, вислуховувати зауваження, побажання від команд. І ось сьогодні чергові збори. Я дякую всім хлопцям, які знайшли час, прийшли, які приймають участь у наших змаганнях. І кожен із них, із них вносить свою, як то кажуть, лепту у розвиток футболу на Дніпропетровщині. Деякі зміни у проєкті регламенту після цього, після цих зборів будуть враховані. В деяких моментах ми впевнені, що рухаємось у правильному напрямку, тому я вважаю, що ця зимова першість цьогорічна пройде на найвищому рівні з тим регламентом, який ми сьогодні погодили. Дякую всім представникам і сподіваюся, що перемога вже близько і надалі з кожним турніром кількість команд буде лише зростати.
У порівнянні з минулими роками наразі маємо меншу кількість команд-учасниць. Так, в неофіційному зимовому відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, традиційному кубку Миколи Кудрицького, в одне коло зіграють десять колективів, після чого чемпіон і призери будуть удостоєні кубків і медалей і водночас кваліфікуються до всеукраїнських змагань «Єдність», а четверте-десяте місця потрапляють до плей-офф однієї восьмої фіналу Кубка Максима Білого, де до них приєднаються шість команд однієї групи і п'ять іншої, на попередньому етапі якого поєдинки проведуть по десять колективів у кожній. Родзинкою нинішнього міжсезоння стане факт участі у матчах футболістів-професіоналів, які перебувають на контрактах в клубах. На заміну можуть виходити усі десять гравців.
з двадцяти одного заявленого на зустріч. Окрім іншого, на заході відбулося знайомство з новообраним головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та очільником комітету арбітрів громадської спілки Дмитром Євтуховим. Останній провів невеличкий семінар, де більш детально познайомив присутніх з регламентом змагань та представив нові зміни до правил футболу і їхню трактовку суддями в тому чи іншому конкретному ігровому епізоді чи моменті. Тож, як говорять, з Богом. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.